Надія Кибальчич, Спогади кота Сивка. Частина друга. Дивіться, люди добрі, яка комедія! У мене кішка замість квочки курчат глядить. А чоловік їй каже з надвору: "Ой, гляди, щоб вона їх не поїла". Куди там? Ще й вилизує, мов кошенят. Вона ж у нас якась завсіди чудна. Якби була охота їсти, то вже б досі поїла, а то вона їх за дітей прийняла. Нехай собі глядить. Так я й зосталася біля курчат. Вже більш тижня їх доглядаю. А їхня мати квочка? Спитав я. Ми з нею приятельками стали. Першого дня, коли курчат пустили до неї під піч, я теж туди пішла. Вона так і кинулася до мене, трохи очей не повикльовувала. Я залізла в куточок і сіла. А курчатка до мене прибігли та попригорталися. Вона побачила, що вони мене так люблять, і вже вдруге не стала займати. Так тепер ми удвох біля їх. Вони нас однаково люблять. Коли я йду до їх, то вони мені назустріч біжать та пищать, наче до матері. Я вже їх вилизую, чепурю, а гуляти удвох водимо. Я попереду, квочка ззаду, а діти посередині. Мабуть, вам дуже скрутно приходиться, Чорнушко. Робота важка. Ні, що робота, то нічого, я її ніколи не боялася і не боюся. А от мені трохи те трудно, що доводиться спати під піччю, а коли негода, то й цілий день там сидиш. Тепер там душно, курява, та ще, знаєте, кури не такі чепурні в своїй хаті. А ми, коти, любимо, щоб у нас було чепурненько. Розмовляємо ми так з Чорнушкою і не вертаємо уваги на те, що робиться навколо. Глянув тільки я зненацька, аж бачу, до нас підкрадається Мурка. Наїжилась так, очі, як вогонь. "Ой, тікайте, Чорнушко!" крикнув я і кинувся геть.
Тікаючи, почув страшний крик, оглянувся, аж то кричить чорнушка, а на неї напосілася Мурка, кусає її дряпа. Чорнушка не має сили вирватись, тільки кричить. На крик звідусіль стали збігатися коти. Один найсміливіший кинувся розбороняти. Потім другий, третій. Наблизився і я. Бачу, вже цілий клубок качається, тільки лапами махають, аж курява встає. Мурка пустила чорнушку і вчепилася в чорного кота, мого ворога та напасника. Уже на що здоровий кіт, а ледве-ледве вирвався. Але вона зараз вчепилася в другого, а як і той вирвався, то в третього, в рябого. Страшна така стала, очі, як у божевільної, шерсть розкудовчена. Тут вибігла її пані з великою хусткою, накинула ту хустку на свою Мурку і, закутавши, понесла її в хату. Інакше не могла б узяти, навіть хазяйку б подряпала. Що то вона ще дома витворятиме? Зацікавився я і поліз на грушу. Відтіль було видно все, що в покоях робиться. Бачу, Мурка сидить у коші біля свого одинчика. Той і досі сидить у коші, мов малий. Важко диха і божевільними очима навколо оглядається. А пан її милує, вмовляє, заспокоює. Я швидше зліз з груші, щоб Мурка мене часом не побачила та не вискочила бити. Сів під грушею, сиджу і думаю. Гірко мені було. Ту кішку, що не знать, чого лізе до всіх битись, тепер он як заспокоюють, милують, а мене ніхто ніколи не пригорнув. І взяла мене журба. Я вже старий, а мало доброго знав на своєму віку. Зимою завжди терпів холод, здебільшого живу надголодь, а вже щоб мене хто погладив чи хто приголубив, то я й сподіватися ніколи не міг. І багато є таких, що мені прикрості коять. От хоч би й сьогодні. Ще нічого не їв, а взяв шматочок, то його Мурка одібрала, та ще й побила за це. Тепер у мисці, звичайно, порожньо. Ті, що прибігли розбороняти, все розтягли. Зважився піти подивитися, чи не викинула чого з кухні моя господиня. Пішов, подивився, нічого нема. Ліг біля хати і лежу. Сумую.
Коли дивлюсь, ідуть двоє, якийсь пан і пані. А за ними везуть, либонь, їхні манатки. Я здогадав, що то будуть нові квартиранти у нас. Пан і пані пішли в покої. А ну, думаю, піду подивлюсь, що воно за люди. Може, як-небудь свій сум розважу. Зліз на рундук і заглянув у сіни. Нікого не чуть. Я вернувся в рундук і сів. Зміркувавши, що коли нові сусіди вийдуть з покоїв, тоді я побачу, які вони. Сиджу, сиджу, ніхто не виходить. Тим часом сонечко мене пригріває, вишня наді мною стиха шелестить. Не счувся, як і заснув. Не знаю, чи довго спав, тільки чую крізь сон, що мене хтось на руки бере. Розплющую очі і бачу, що мене держить чужа пані. Ох, як я злякався! Так і вилетів у неї з рук. Втік аж до сусідів. Коли трохи заспокоївся, став думати про те, що сталося. Згадав, що пані взяла мене дуже обережно і всміхалася до мене. Після того мене стало так і вабити на рундук. Я приходив і сідав там, але як пані чи пан виходили, мені знову робилось так страшно, що я тікав. Днів через три, коли я там сидів, вони обоє вийшли і почали мене кликати. Та так ласкаво, приязно. Мало хто на моєму віку обзивався так до мене. Я розманіжився і дався, щоб вони мене взяли. Вони понесли мене в хату, дали мені м'яса і молока. Я хоч і боявся, але все поїв. Потім, коли вже нічого не зосталось, мені стало чогось так уже страшно, так страшно, що я присів і швиденько вибрався на город.